Забрать надо потом.
Чого ти? Я думаю, ти так. Да ні, если он будет так агрессировать.
Фрикціон хоч попусти, ще відірве тобі оснастку всю нахер. Це ж глинамур.
Ну, конечно, конечно.
А ну, покажись.
Так, відпускаємо цього дракона. Боже, давай, нарешті, щоб до нас прийшли карпи.
Карпи. А не амури.
Багато вже амурів всіх.
Оп, оп.
Давай, давай, бігом. Ой. Підемо в магазин, ну його на.
Ну що, друзі, всім доброго ранку. Так у нас розпочинається друга доба на спортивній водоймі Карпич. Завіз я три вудлища. Так само я рибалю, як і в першій частині, на два фідера і на карповичок один. Зараз вже пів шостої. Бачите, такий гарний ранок. Чекаємо на клювання. Надіємося, що зранку проскочить якийсь гарний коропець. Бо амури це просто дуже багато амурів. Будемо надіятися, що амур відійшов і буде клювати короп. Завісі на переважно на двадцять четверті бойли. На одну паличку я там поставив дві шістнадцятки, а так все двадцять четвертий бойл у мене. На попапи та баланси просто неможливо рибалити, це амур, це просто кожних п'ять хвилин їде палка. Ось поїхала паличка ранкова клювання.
Льоша ловить рибу прямо з метеликами. Тандем у них.
Піддавався хорошо, до, до сюди нормально дотягнув. Сейчас ставимо. Ну що, друзі, ось нарешті дочекалися коропа. Перший короп за сьогодні у нас. Зранку були вже чотири амура спійманих. Просто амури не дають нам спокою, не дають карпу підійти, клюнути. Оце нарешті дочекався коропа. Такий невеличкий, кілограм вісім, ну але дочекався, вже добре. Будемо надіятися, що далі підуть карпи, а не амури. Отак, оп, чікс, бачите, такий гарний красень. Нарешті. Це наш вже сьогодні піде третя доба. І треба нам ловити таких гарних риб, карпів. Дуже багато амурів, на жаль, нічого, будемо пробувати ловити карпів саме. Такий гарний красень. Пахне рибою.
У нас пару годин була тиша, Льоша успів навіть покімарить трішки.
Да.
Я тут була на стражі, потім пішла до нього в палатку на п'ять хвилин і зразу щ, і клюнула. Був карп.
Не всім.
Коротше, Ну і нафіг ту тишу, ми надіємося, що зараз буде вже буря.
Не амура тільки.
Да, буря карпа хай буде.
Ще одне клювання. Яна каже, що це точно карпу. Карп. Карп.
Пішов чисто на четвертий сектор. Тепер бачиш, тепер наоборот наліво трошки йде. Не. Палок завезених нема воду, тому можна.
Все витягнуто. Та готовиться завозиться.
Ви ще завозить?
Може в магазин поїхати. Ну, бачиш, поки карпи я б ще завіз. Тобі паузу.
Хорошо, все. Я не сильно прошу, поки нам скоро вже їсти захочеться. А мені реально йшов як карп.
Амуріха. Тоді їдемо все-таки, якщо амур. <laughs> Їдемо в магазин.
Я не казала, що це сто процентів карп, але видно було, що...
Ну і в баню.
По покльовці, да, я б сказала, що амур вроде. Ну він так тупо...
Тоді, тоді їдемо в магазин, це якраз витягуєш.
Він так тупо йшов направо, а потім наліво.
Пошел налево. Опять пошел налево. Так, чикс. Леша на подхвате. <laughs> Сука.
Нема?
Не. <laughs>
Соскользнула.
Нема? Та я ж одною рукою подсачу, в другій ру- руці у мене телефон. Не сильно зручно. Ну так.
У мене соскользнула аж сюди в косточку. Давай. Льош, то убери той телефон, ну ти другого разу не можеш взяти амур, я вже сама все возьму.
Я сейчас четвертого буду возьму.
Ого?
Четвертого возьму.
Тебе є третя попытка, давай. Задолбали ці амури.
Амуріх.
Так, відпускаємо цього дракона. Може, давай, нарешті, щоб до нас прийшли карпи.
Карпи, а не амурі.
Багато вже амурів цих.
Оп, оп.
Давай, давай, бігом. Ой. Їдемо в магазин, ну його на.
І так, у нас вечірнє клювання. Поставили баланси, бо клювань зовсім нема. Просиділи три години десь і ні одного піка. Поставили балансик, проходить хвилин сім-вісім і, і їде паличка.
Да, сім хвилин ми засікли.
Нема карпів щось. Можливо, вночі будемо ловити, хоч будуть якісь гарні. Ну, я думаю, це амур. Ну, він так якось упирається, да непогано, як для амура.
Той же Амур так же само йшов. Спочатку направо, наліво, а потім направо.
Знаєш, так. У нас вже вечеріє. Я натягаю рибку.
Думаю, ти там уже падаєш.
Фрикціон хоч попусти, ще відірве тобі оснастку всю нахер. Це ж глинамур.
Наконец-то он ничего себе.
А ну, покажись. Ой, якась ліска тут, ёб макарёк. Ніфіга себе. Ти що, його испугала чи що?
Та ти ж оце якось пога.
Що це за ліска валяється? Не наша.
Не наша, я там була появилась тут.
Так, чикс, фідер згинається. І це глинамур. На баланс. Глинамури клюють у Яни. Гли... Це називається, я поставив баланс. Есть.
Лапу дай.
Умница.
Спасибо. А другу?
А ну ще раз.
А другу лапу? А другу лапу? Дай другу лапу. Умница, умница, хороший песик. Давай еще одну лапу. Вот умница, молодец, умница.
Так, у нас знову вечірнє клювання. Поставив я в двадцять четвертий бойл сквіт. Та попапчик такий фіолетовий. Сплюмп. Покажу вам потім, потім, потім. Я думаю, що це коропіха. Надіюсь, ну, стопроцентово. Дивіться, як гне паличку. Фідерок. Не знаю, який він розміром. Я думаю, там не прям сильно великий, но думаю, щось Чікс. Катушечка S-River. Шеститисячка. Чікс. Ай. Стукнувся. Ай. Так, Леша сьогодні на подхваті у нас. Що сильна риба?
Ні, ну для мене ні, просто він, у нього ще сили багато. Того він мене то.
Ого. Чікс. Полетіла. Туньк.
Ми так не вміємо.
Ну давай, пробуй. Чуть-чуть підкрути, чуть-чуть підтянула, чуть-чуть, оп, чикс, і должен бути він тут. Ой, гарнесенький там, Янусь, красавчик. Чуть-чуть. Тихо, тихо. Це десяточка булка. Це десяточка, надо його витягнути. Я на надії, що це короп.
Я зациклена просто.
Так що надо було ставити сразу, это було з попапом.
Не знаю.
Ще. Есть. Друзі, а ну скільки дасте? Скільки тут кілограм, а ну? Ніфіга себе, почти big fish. чотирнадцять триста. Итого тринадцять триста, тринадцять ровно, тринадцять кілограм. Тільки що Яна спіймала гарного коропця на тринадцять кілограм. Вирішив я поставити то все на бойлер, дві двадцятки цепляв я, <laughs> дві двадцять четвірки. Вирішив я поставити ось такий болік двадцять чотири міліметри від Пугача Squid. двадцять чотири міліметри, бачите? Ось такий. І ось такий ось попапчик десять міліметрів. Плюм. Фіолетовий. Оце спрацювало і клюнула така гарна тринашка. Зараз ще будемо пробувати, якщо спрацювало, то можливо ще буде. Отак я трішки підрізаю його, бачите, отак. Беремо попапчик. Ось попапчик такий фіолетовий. І приблизно на навпіл його. Відрізаю так, чикс. Бачите. Беру шило, так продіваю. Так, чикс, чикс. Бачите, ось так гарно воно виходить. І зараз буду стягувати на волос. Так, раз, два, і стопорком закриваю.
Все, друзі, ось така ось у нас оснастка виходить гарна, бачите. І клюнув такий гарний коропець. Зараз будемо завозити ще і будемо надіятися, що буде ще якась спрацьовка. Спрацювання буде ще якесь. Також я поставив баланс такий, у мене з прошлого года від баунті залишився. Пройшло сім хвилин, поїхала палка, клюнув амур на чотири кілограма. Ну, коротше, ну їх в бані ці баланси. Коротше, то так, друзі.
Вже, як бачите, звечоріло. Я зараз жарю сосисончики. Зараз ще буде лавашик, то будемо вечеряти. Ну що, добрий ранок. Ми вже заварили свій чайок, кофійок.
Чи?
І ви теж заварюйте. Беріть собі щось смачненьке, Льоша вже завісся. Вже тут чайок, кофійок, сирок. Та будемо чекати покльовочку. Знімали ми тут тікі-токі, потім перейдете подивитись. І у нас поїхала паличка.
Це оця опять же. Що саме інтересне, вручну завозили, не, не на точку.
Слава Богу, ми були поряд, тому я підсікла. Дай Бог, щоб ми її дотягнули. Бо до цього ми, я її не дотягнула.
Нарешті короп. Тягнемо коропця. Ця палка два рази вже поїхала. Два рази короп.
Робоча палка.
Так я її не везу на точку, я вирішив чуть на, на другий перезавести. Карповичка.
Показалось чи ні?
Ну, показалось так. Слегка. Размера, наверное, меньше. Точно карп.
Угу. Зеркалка. Так, я йду на підсак, підключимося вже до вас, коли буде ось тут. Так, важимо карпушу. Ось він уже у нас у маті.
Я думаю, килограмм девять-десять. Пик.
одинадцять сімдесят.
одинадцять сімдесят чи одинадцять сімсот?
сімсот, сімсот. Там ж по нульочки самі поки.
Итого десять сімсот, итого десять п'ятсот десь. десять кілограм п'ятсот грамів такий коропець.
Ось такий у нас коропець у маті. Вага його становить. Сколько? десять?
десять п'ятсот.
Хоч ось який там коробок.
О, булка, да, Саша, там, там мама. Це так, ну то що так, этот, що стою,
Голова куди буде?
ну, я тільки голову не бачу, я чешую побачу. Фух, почищ...
Чищений?
Не, ну, фу, не, не почищено, чешуей. А ну дивись, що там воно таке.
Да, ну і так так чисто виглядає. Ну, коли я пішла в так, отталкиваю, немає реально головами. Тепер на мене теж буває, дивитися. Я потім я потеряла.
Так, і що? Нічого, нічого.
Ну, на не напевно.
Я не рискую. Я не рискую.
Ну, ти сказала, що так намного больше.
Есть? Лови. Есть! Фух. Бачиш, так вот так.
Я нет, я буду так агрессировать.
Хотів пофоткати таке.
Амуревич. Амуревич.
Я його візьму.
Ну що, друзі, ось таке у нас завершення рибалки. Проклюнувся такий гарний карпуша на дванадцять кілограм, чотирнадцять, тринадцять, да? Думаю, гарне завершення цієї риболовлі, так що будемо збиратися додому. В цілому задоволені, відпочили дуже гарно ми з Яною. Наловилися. Яна он тягне, покажи, що ти тягнеш. Амура ще дуплетом. Так що в цілому відловилися. На жаль, прям трофейної дуже риби не було. Сама найбільша риба у нас була на п'ятнадцять кілограмів, ну нічого. Ми не засмучуємось, надіємося, що ми сюди ще обов'язково приїдемо. І зловимо обов'язково свій big fish. Опа!
Так, ми вже зібрались. У нас три пакета мусора, один ще в машині. Зараз винесемо. Тут все чисто. Помили столик. Красота. Красота. Наловились, відпочили. Тепер йдемо додому, дай Бог, щоб нормально все доїхали. Я надіюсь, ви ж лайк поставили. Так що будемо відчалювати, Олексій, відчалювати.
Поїхали.